Було влучання трьох шахедів по е, Холодногірському району міста Харкова. Постраждало цивільне підприємство, яке виробляло підйомники. Е, Крім цього, постраждали приватні житлові будинки. Більше двадцяти е, приватних житлових будинків постраждало. Є житлові будинки, які е, зазнали дуже серйозних руйнацій, які практично неможливо е, відбудувати. Е, Крім цього, е, що стосується, як ви кажете, попередньо іскандерів, так були, була, були, були балістичні ракети, були дво- дві балістичних ракети. Е, Це по Київському району міста Харкова. Е, Одне було влучання в дорогу, в дорогу, інше влучання біля житлового мікрорайону. Постраждали багатоповерхівки. Зараз працюють наше е, комунальне підприємство. Що стосується е, людей, то постраждало шість людей, серед яких дитина. Ну, то я б не пов'язував це з е, вчорашніми діями, але е, переважна більшість е, сьогодні е, росіяни гатять по цивільних об'єктах, по е, житлової інфраструктурі, по критичній інфраструктурі міста Харкова. І, звісно, страждають цивільні люди.